А це вже історія. Його будуть дивитися багато поколінь, особливо той раунд, де, де мене намагалися сильно бити. Але я, слава Богу, вистояв і переломив. Я хочу подякувати Богові за його допомогу, яку він мені сьогодні дав, тому що він мені дуже сьогодні її багато дав.
Точно! Був удар! Оце віддав.
Я хочу подякувати всім тим, хто за мене молився. Я присвячую цей поєдинок державі своїй Україні, Збройним силам України та всім тим, хто боронить нашу країну, своїй команді, своїй країні, всій моїй країні.
And still the unified.
Олександр Усик забирає її реванш! Олександр Усик виграє цей поєдинок! Саша! Дякуємо тобі за це, дякуємо за ці емоції.